Ми не думали, що наша незалежність стане кісткою в горлі сусідів. Не уявляли, що її спробують відібрати обманом, тиском, війною, що за неї доведеться платити життям, болем, десятиліттями боротьби. І колись нам здавалось, незалежність – це документ і прапор, а виявилось – це шлях. Складний, щоденний наш шлях. І справжня незалежність починається не з указів і парадів, а з внутрішнього «я не віддам». Її не гарантує держава. Її тримає кожен, хто залишився, хто вірить, хто діє. І ми подорослішали та зрозуміли, незалежність не дається, вона тримається щодня. І ми вже не ті, ким були у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. З Днем Незалежності вас, українці! Тепер ми знаємо, чого вона варта.